п'ятдесят вісім ворожих дронів із вісімдесяти шести збили П П О цієї ночі. Про це повідомляють у телеграмі Повітряні сили Зе Ес У. Безпілотники атакували Україну з Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська, тимчасово окупованих районів Донеччини та Криму. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних Б П Л А на дванадцятьох локаціях, а також падіння збитих на одній. Війська Р Ф вночі обстріляли чотири райони Дніпропетровщини. Виникли пожежі, є руйнування. Про це у телеграмі повідомив виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. У телеграмі написав, ворог спрямував безпілотники на Павлоград. Зайнялися авто і будівля. У Кривому Розі внаслідок атаки Б П Л А виникла пожежа, її теж загасили. Там понівечені адмінбудівлі, два багатоквартирні будинки і легковики. Дрон поцілив і по Васильківській громаді, пошкоджені три приватні оселі, а Нікополь і Покровську громаду обстрілював ще й з артилерії. шістсот ударів за добу пережила Запорізька область. Під вогнем було двадцять одне містечко і село, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Війська Р Ф завдали авіаційного удару по Залізничному. Б П Л А запускали, зокрема, по Григорівці, Степногірську та Гуляйполю. Били із артилерії. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження житла та автомобілів. Минуло без жертв. Одна людина загинула, ще троє дістали поранення. Про наслідки ворожих атак на Херсонщину за добу розповів очільник ОВА Олександр Прокудін. За його словами, російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі області, житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та чотири приватних будинки. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, стільникову вежу та автівку. Нічний обстріл Одеси унаслідок двох ворожих атак, пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури міста. Частина одного із районів залишається без світла. Про це у телеграмі повідомив керівник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Загиблих немає, але є один травмований чоловік. Його ушпиталили із осколковими пораненнями. Минуло без суттєвих руйнувань, лише у житловому будинку повилітали вікна. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. дев'яносто мільярдів євро на два роки. Фінансова допомога від Є С – це головний результат історичного і дипломатичного тижня, що минув, заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Каже, Україна боролася за це рішення і запевнив, Україна продовжить працювати, щоб усі російські активи були спрямовані на захист від російської війни та на відновлення нашої держави.
Важливо, що російські активи залишаються в Європі, залишаються заблокованими. Україна буде отримувати мінімум по сорок п'ять мільярдів євро щорічно протягом наступних двох років. І кошти ці можуть повертатись тільки за рахунок російських коштів.
Росія повинна платити за свою війну. дев'яносто мільярдів євро – це для всіх в Україні фінансова гарантія безпеки, цілком реальна.
Вони забезпечують міжнародну підтримку України, розвиток партнерства і взаємовигідну співпрацю із країнами світу. День працівників дипломатичної служби відзначають в Україні. Дату запровадили у дві тисячі п'ятому, обрали на честь події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Того дня уряд Української Народної Республіки створив Генеральний секретаріат міжнародних справ, що став початком вітчизняної дипломатії. Другий за розміром логістичний хаб для допомоги Україні відкриють за місяць у Румунії. Він запрацює у тандемі з центром у польському Жешові. Новий хаб буде під командуванням НАТО, передаватиме артилерію, засоби П П О і радіоелектронної боротьби. За даними Defense Romania, центр має подвоїти обсяги транзиту військової допомоги на східному фланзі Альянсу, а також зменшить навантаження на польський маршрут. Хаб також буде залучений до механізму ПЕРЛ, за яким європейські країни закуповують обладнання зі складів США та для України. Російське судно «Адлер», що під санкціями США та Євросоюзу, затримало у своїх територіальних водах Швеція. За даними видання ес ві ті, компанію власника підозрюють у перевезенні північнокорейських боєприпасів для Росії, яка може їх використовувати у війні проти України. Судно стало на якір поблизу Геганеса. Наразі триває перевірка вантажу. До розслідування залучені спецслужби та прокуратура Швеції. Виведені з ладу обидва російські винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім горіли на військовому аеродромі під Ліпецьком уночі двадцять першого грудня. Про подробиці операції повідомили у Головному управлінні розвідки. Планували її два тижні, утілили завдяки руху опору, кажуть у ГУР. Орієнтовна вартість двох уражених винищувачів може складати до ста мільйонів доларів. Вантажний потяг біля Коростеня міг зійти із рейок через ворожий шахед, що детонував. Таке припускають в Укрзалізниці. Наразі відомо, що через аварію травмована локомотивна бригада. Залізничники ліквідовують наслідки аварії на Житомирщині. Я нагадаю, вранці поблизу Коростеня сталася залізнична аварія. Із рейок зійшов вантажний поїзд. Через це бригада пасажирського потяга Харків-Ужгород була змушена екстрено зупинити рух, унаслідок чого із колії зійшов його локомотив. Через аварію є зміни у графіку та затримки руху. Потяги курсують через Шепетівку, Козятин і Фастів. Працюють в умовах постійної небезпеки, відновлюють електропостачання після обстрілів, ремонтують мережі, лагодять їх і під час повітряних тривог, щоб забезпечити роботу і цивільної, і критичної інфраструктури. І це про них кажуть ті, хто перемагає темряву. День енергетика сьогодні в Україні – це професійне свято людей, від яких від їх роботи безпосередньо залежить стабільність Україні.
Поділись світлом. двадцять першого грудня у найдовшу ніч року фасад центрального залізничного вокзалу у Києві засяяв інтерактивною арт-інсталяцією. Проект українського світлового дизайнера Миколи Каблуки присвячений українцям, які через війну живуть без електрики. На вокзалі розміщено ку ар-код, що веде до онлайн-застосунку, де можна обрати один із трьох кольорів – червоний, зелений або синій, та залишити повідомлення. Зробити це можна буде до двадцять п'ятого грудня, навіть попри відключення світла, адже інсталяція живиться від генератора.
Ми ж не тільки транспортна компанія, ми компанія, яка єднає всю країну, тому ми хочемо, щоб це тепле відчуття кожного надихало. Ну і в нас видозмінюються вокзали, в нас вокзали стають зараз не просто місцями, де є багато цікавих комфорт, речей для комфорту, для безпеки. Тут є багато мистецьких проєктів, тому що, як і в всьому світі, ми хочемо, щоб наші українські вокзали, вони ставали цікавими, надихаючими просторами.
Казкове шоу про мрії, прийняття та сміливість бути собою. У Дніпрі відбувся інклюзивний бал-мюзикл «Котяча ніч талантів». Влаштував його місцевий центр інклюзивної творчості. На сцені балу мюзиклу діти перетворилися на котиків. На шоу завітала і наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Коти і киці. Сьогодні велика ніч талантів.
Серед котиків на сцені чотирнадцятирічна Еліна.
А я б хотіла, щоб у світі завжди звучала музика.
Еліна має особливі освітні потреби, та це їй анітрохи не заважає показувати свої таланти та відчувати себе справжньою зіркою на сцені.
Вокал, танці, хореографію,
Танці, хореографія їй подобається.
терапію.
Музикальна терапія подобається. З нами не тільки особливі дітки е, та, знаходяться. У нас є нормотипові дітки, які е, не цураються, їх не, не відвертаються. Вони, вони разом, вони допомагають. І ця комунікація показує те, що наші дітки, вони такі ж, як і всі інші дітки, просто їм трошки більше уваги потрібно, трошки більше часу для того, щоб, щоб показати свої можливості.
Більшість учасників балу мюзиклу – діти з Центру інклюзивної творчості. Та на сцені до них приєдналися й вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Вони підготували танець.
Серед танцівників Ія. На цьому балі дівчина вже не вперше.
В минулому це був перший мій бал, і це було більш, більш так схвильовано, переживав більше, але теж дуже було казково. Ти себе, себе можеш показувати, свої таланти розкриваються більше і більше.
Ми вже виступали в прошлому році перед Новим роком. Діти дуже люблять це все, дуже люблять арт-центр цей. І вони чекають цього дня, коли вони будуть приймати таку участь. І кожна дитина, вона розуміє, що вона така ж, як всі, і вона так, так, таке ж, такою ж має участь в цьому всьому, як люба дитина у нас в Україні.
Цьогорічна назва балу «Котяча ніч талантів» метафорична, каже його організаторка. Зі сцени діти через образи котів розповідають про свої мрії і бажання.
Головна мета нашого бала – це показати, що всі діти різні і рівні. І основний сюжет цього балу і цього мюзиклу є таким, що ми, нам потрібно буде обрати одного якогось, хто буде найкращим. Але у нашому сюжеті найкращі всі. І ми обираємо всіх. Тож право на те, щоб бути щасливими, показати свої таланти і щоб мрія збулась, є у кожного, в незалежності від їх особистостей.
Інклюзивний бал у Дніпрі відбувається уже третій рік поспіль.
Почалася війна, і багато хто із благодійних фондів, соціальних організацій, багато хто підтримує саме військових, да, підтримка З С У йде. А от про таких дітей чомусь мало хто думає і приділяє цьому увагу. Тому це унікальний захід, я б сказала.
Всього в цьогорічному балі мюзиклі взяли участь вісімдесят котиків, з них понад п'ятдесят – діти та молодь з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Крадіжка на сорок тисяч євро. Із резиденції президента Франції Єлисейського палацу викрали столовий посуд і фарфор. Як пише The Guardian, підозрюваний співробітник палацу відповідальний за облік срібла. За версією слідства, саме він планував крадіжки. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили близько сотні предметів, частини з яких є національною спадщиною Франції. Якщо провину доведуть, затриманим загрожує до десяти років ув'язнення та штраф у сто п'ятдесят тисяч євро.